Карта дня на сьогодні. На картах відаючі дивимося швиденько. Роблю дуже коротенький розклад. Угу. Королева води, карта дня. Зустрічі з якоюсь жінкою, з якоюсь особою, яка може вас чимось порадувати, дати вам якусь підказку, дати моральний такий підтримку моральну. Можливо, якусь принесе вам інформацію, яка вас зацікавить. Ця жінка, це може бути подруга, може бути мама, може бути сестра, може бути просто чисто якась знайома. Буквально десь на дорозі ви з нею можете пересіктися. Можливо, вона навіть до вас передзвонить чи напише якесь повідомлення у якомусь із месенджерів. Звертайте на це увагу, тому що сьогодні ця інформація для вас буде важлива.